Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Відразу попереджаю, сьогодні відео тільки для тих, хто займався фармом поінтів на гаманці OverWallet раніше. Якщо ви новий користувач та не працювали з цим проєктом, вам в цьому відео цікавого нічого не буде. Ви можете перейти на канал та подивитися мої інші відео. Я гадаю, ви зможете знайти для себе щось цікаве. Дякую. А ми перейдемо вже до самого проєкту Over Protocol. Перше, з чого хотів би почати, для того, щоб нам отримати тестові токени, потрібно оновити гаманець на телефоні. Для цього просто зайдіть в додаток OverWallet, якщо ви цього ще не зробили, та натисніть Update. Вас перекине на ваш магазин та зможете оновити додаток OverWallet. Після того пройти кроки, які там будуть потрібні. Складного там нічого немає, просто натиснути там верифікацію, це буде через пошту, та прописати свій Recovery Key. Але обов'язково, коли ви будете вписувати Recovery Key, запишіть та перевірте його, відновити його вкрай тяжко, а то й зовсім неможливо. Так ось, після того, як ви оновили гаманець, вам будуть нараховані тестові токени Over. Це 500 токенів, ну плюс 10 токенів за Daily Check-in. Але я так розумію, не всім. А в кого було більше 10к поінтів на гаманці до оновлення додатку, або ті, хто приймав участь в першій стадії testnet. До речі, відпишіть, кому прийшли монети, хто не приймав участі в першій стадії testnet, або ті, в кого було менше 10к поінтів. Дуже цікаво. Якщо менше, то, скоріш за все, вам не нададуть токен Over для тестування. Але ви можете збирати щоденні монети, це 10 монеток на день, та стейкати їх на своєму гаманці. Трішки пізніше покажу, як це зробити. До речі, якщо ви вчора зайшли, отримали монети, а потім вони зникли, просто видаліть додаток з вашого телефону та встановіть його знову. Бажано при підключенні ввести Recovery Key, який ви вписували. У мене була така проблема, все вже вирішилось сьогодні. Добре, гадаю, з цим розібрались. Йдемо далі. Якщо ви отримали 500 токенів Over, то вам потрібно скачати ноду на ваш комп'ютер. Знову ж таки, можуть виникати проблеми з антивірусом при встановленні, але просто натискайте пропускати, нічого страшного не буде. Я вже втретє приймаю участь в цьому testnet, Було спочатку закрите, потім перше і ось це вже друге. І проблем в мене ніяких не було. Тож не переймайтеся. Також обов'язково треба розуміти, що для того, щоб тестувати ноду, потрібно, щоб ваш комп'ютер постійно працював та був підключений до стабільного інтернету. Якщо у вас буде зникати зв'язок, вам будуть нараховувати штрафи і мінусувати ті монети, які ви заробите. Тож, якщо ви не зможете тримати свій комп'ютер щоденно включеним, то я гадаю, що вам немає сенсу це робити. А якщо ви згодні з усіми умовами, які я сказав, тобто, щоб був робочий комп'ютер цілодобово та був підключений інтернет, то ви переходите за посиланням завантаження ноди та потрапляєте ось на цю сторіночку. Переходите на Over Node та вибираєте систему, яка потрібна, або Windows, або macOS. Якщо у вас Windows не 10 або 11, то у вас, скоріш всього, нічого не вийде, тому що сімірка вже не підтримується і там можуть бути проблеми при встановленні. Якщо у вас все встановилось, це добре, якщо ні, то на жаль. І також, щоб розрядність вашої системи була 64-бітна, якщо 32, то теж будуть проблеми. Гадаю, ви зрозуміли і йдемо далі. Після того, як ви завантажили файл, запускаємо його та проходимо кроки, які там нас просять. Складного нічого немає. А щоб зайти в саму ноду, вам потрібно буде в вашому гаманці в правому верхньому куті натиснути на квадратик та відсканувати QR-код, який у вас буде запрашувати ноду. Це для того, щоб зв'язати ноду та ваш гаманець. Там складного нічого немає, гадаю, розберетесь. І знову ж таки, якщо виникає проблема з тим, що сканування не проходить, то вам потрібно видалити додаток на телефоні та встановити його знову. І зайти в свій гаманець за допомогою свого Recovery Key. Також складного нічого немає. В мене була така проблема, я її вирішив таким чином, як я зараз вам сказав. І добре, після того, як ми це все зробили, встановили додаток, то ми потрапляємо вже до самого додатку. Ось так він виглядає. Досить все мінімалістично та інформативно. Але після того, як ви сюди перший раз потрапите, у вас буде синхронізація. Дивіться, вона може займати по часу дуже багато або дуже мало. Кому як пощастить. В мене запускалась ось ця десь 3 години. У інших і по 5 годин і нічого не проходило. Якщо у вас дуже довго і ви гадаєте, що вже дуже довго вона йде, а нічого не змінюється, можете спробувати ще таку річ. Перейти в налаштування, валідатор та натиснути Restart Node. Після того, як тут буде написано, що виконано, просто закрийте додаток, натиснувши на крестик та натиснути Вихід. І знову його запустити. Це може допомагати. Я цього не робив, але в чаті писали, що 8 годин йшла синхронізація, нічого не виходило, а перезавантажили додаток і все запрацювало. Ну, мені в попередніх testnet допомагало також те, що я вам показав. Тобто Settings, Validator, Restart Node та закриваємо додаток. І трішки чекаємо. Може бути трішки швидше. Але майте на увазі, що може реально десь 1, 2, 3 години це все займати синхронізація. Тому що дуже багато людей зараз пішли в testnet і сервера дуже перевантажені. Тож потрібно буде трішки почекати. Добре, що ми бачимо на нашому дашборді? Ми бачимо наші монети. Тут можемо дивитись за 7 днів та 30 днів, як буде йти та яка кількість буде в нас відображатись. Також бачимо наші активні валідатори. Це скільки валідаторів зараз, якщо не помиляюсь, а це нагорода за блок. Також тут показані всі ваші активності, ну ось ці мої нарахування, також за запуск валідатора. Ось можуть такі бути проблеми при запуску валідатора. Не переймайтесь, просто зробіть ще раз і все буде добре. Це я закинув на стейкінг в гаманці, а це я робив транзакцію на інший гаманець. Скоріш за все, також будемо це робити, тому що в минулому сезоні це було головною задачею. Гадаю, що будемо в телеграмі обмінюватись нашими гаманцями та скидувати там по одному, 0,1 оверу, хто скільки хоче. Як це робиться? Просто натискаєте Send, натискаєте Over, вставляєте сюди гаманець, ну, наприклад, ось я вставив. Тут ми пишемо, скільки ми хочемо відправити наших монеток, натискаємо Send, і вам приходить сповіщення на телефон. Ми через телефон підтверджуємо, через свайп вправо, і потім вже транзакція проходить. Я гадаю, це досить добре. І ця транзакція йде вже на гаманець, який ви вказали. Тож запам'ятовуйте, скоріш за все, ми це будемо робити. Ще не бачив це в умовах, але краще це буде зробити. Тож будемо обмінюватися в пості Телеграму, я буду спеціальний пост робити і там будемо закидувати наші гаманці. Добре, йдемо далі. Якщо ви отримали 500 токенів, то ми можемо запустити валідатор. Переходимо на валідатор і бачимо тут таке поле. Ось я зараз запускаю два валідатори, ще буде 12 годин, але тут теж залежить від того, коли ви почали. Чим раніше, я так розумію, тим швидше це все проходить, тому що хлопці там скидували і 70 годин потрібно зачекати, щоб валідатор запустився. Але я гадаю, нічого страшного тут немає, просто будемо чекати. Також ось тут ми можемо дивитись наші показники, тобто, що ми заробили, там, що пропустили, якісь штрафи. До речі, штрафи пенальті – це те, що якщо ви будете втрачати зв'язок з інтернетом або вимикати свій комп'ютер, то у вас будуть пенальті. За це будуть списуватись монети, ті, що заробили. Так що, якщо ви розумієте, що ви не зможете тримати свій комп'ютер довго в мережі, то, скоріш за все, вам немає сенсу і починати, тому що будуть штрафи і ви нічого не заробите. Але саме головне тут ось це, щоб додати наш валідатор. Для цього натискаємо Stake. Ось тут ми можемо вибрати, скільки валідаторів хочемо запустити. Ну, якщо у вас там буде, якщо не помиляюсь, 512 монет, то ви можете відразу натиснути два валідатори. Потім у вас будуть галочки, потрібно буде натиснути 4 галочки, також Next, Next, і там потрібно буде підтвердити свої валідатори через гаманець. У вас буде їх два, якщо ви будете два запускати. Спочатку натискаєте один, а потім підтверджуєте, і знову ж таки приходить підтвердження на ваш гаманець на телефоні. Там натискаєте підтвердити, свайпаєте, і він запускається. Єдине, що можуть бути помилки. Слідкуйте, щоб транзакція пройшла. Якщо транзакція не пройшла, спробуйте ще раз. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Тут складного нічого немає. Далі, тут є новини, тут будуть показувати новини, що та як, також можете заходити та читати. Також будуть сюди закидувати оновлення та писати, що вони робили в оновленнях. Також є нагадування, тут теж саме, грубо кажучи, що й новини, також будуть нагадувати вам за якісь оновлення та за якусь інформацію. Треба теж читати інколи, щоб не пропускати саме головне. Обов'язково, якщо ви бачите, що є оновлення, обов'язково відразу оновлюйте додаток. Це дуже важливо. Ну і наші налаштування. Тут версію ви можете подивитись, змінити пароль, валідатор можете подивитись свою фразу.
До речі, коли ви будете запускати валідатор, обов'язково збережіть seed-фразу, вона буде дуже потрібна, тому що якщо щось трапиться, то через ту seed-фразу ми зможемо відновити нашу ноду. Це, якщо чесно, не знаю, ще не розбирався, ну, як я показував, це рестарт, і це теж не потрібно натискати. Тут нічого такого. І контакти, як ви можете з ними зв'язатись. І останнє, тут можемо подивитись, яку кількість ресурсів ця нода займає на нашому комп'ютері. Я гадаю, що це невеличка кількість, тож страшного нічого немає, та він не буде сильно впливати на працю вашого комп'ютера. Також забув сказати, ось ваш гаманець, ви можете їм ділитись, щоб відправляли сюди вам монетки. Просто скопіювали його і відправили кому потрібно. Все, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте зараз перейдемо до нашого телефону та я покажу, що там цікавого та як запустити там також стейкінг. Для вас буде буквально секунду. Все, ми на нашому телефоні і бачимо такий ось гаманець. А що я казав, щоб відсканувати QR-код, ось тут справа зверху ми можемо натиснути та сканувати наш QR-код, той, що потрібно для ноди. Далі ми бачимо наш гаманець, як він називається, та його адресу, таку саму, як і в Over Node. Далі тут в нас буде гранти, і кожного дня вони видають по 10 монет. Тобто заходимо кожен день та натискаємо Claim. Це дуже також важливо. Після того бачимо Over Token, скільки токенів у нас на рахунку, потім поінти, які ми фармили до оновлення додатку, та друзі, яких ми запрошували до оновлення додатку. Також в нас є стрічка новин, тут вони рекламують свої якісь соцмережі, та інколи там буває досить цінна інформація. Добре, далі давайте перейдемо до стейкінгу. Тут ми бачимо два стейкінга. Це Home стейкінг, який в нас на комп'ютері нода, і стейкінг на телефоні. Якщо у вас немає можливості робити на комп'ютері, то тоді можемо вже робити на самому телефоні. Для цього нам потрібно просто натиснути Tap Up, ввести кількість монет, які ми хочемо застейкати, натиснути Next. І ось, як я казав, свапом вправо підтвердити нашу транзакцію. Відразу всі не потрібно стейкати, нам потрібно трішки на комісію. Чекаємо, поки наша транзакція Підтвердиться. Все, наша транзакція підтвердилась. Якщо перейдемо до стейкінгу, то ми бачимо, у мене було 5 монеток, я застейкав ще одну, стало 6. І можемо також збирати наші поінти, які ми вже нафармили. Я поки не буду це робити, почекаємо. І також можемо робити вивід. Але це досить довго, я ще не пробував. Нехай стейкаються, як буде щось більше, потім вже зробимо. І останнє, що тут є цікаве, це історія наших транзакцій. Тобто тут ми можемо бачити, за що нам нараховувались бонуси якісь, де ми витрачали, на які стейкінги ми закидували. Ну, зроблено все досить і досить непогано, я гадаю, але вони ще над цим працюють. В подальшому, я гадаю, що буде виглядати все цікавіше. В проєкт я цей вірю і буду тут до останнього. На цьому наче все. Слідкую за проєктом далі. Всі новини буду відписувати в телеграмі. Єдине, що не поспішайте і не панікуйте. Як тільки я щось дізнаюсь та перевірю інформацію, я відпишу в своєму телеграм-каналі. Також раджу підписатися на їх Discord, там багато корисної інформації і в ньому ви дуже швидко зможете вирішити свою проблему. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також подивіться відео по NCX біржі, Supra та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!